Всім привіт, мої підписники! Сьогодні в мене виникла дуже така ситуація неочікувана. Я отримав три індокаченятка. Бачите, ось одне, ось таке у нас темнішеньке. Бачите, як окрас такий темненький, красивий. Ось. Друге трошечки світліше. Зараз щось воно. Ось таке от. Трошки світліший окрас. Ну, тут не видно, але якщо порівняти, їх видно. І ось таке от світлесеньке, як ви бачите. Вони у нас без мами, тому що це мав подарунок бути мені на день народження. Але так як е, ці каченята були під квочками, того що одноч... майже е, одночасно сіла качки, качка і кури, так вийшло, що посадили і кури, і качечки. Качка сидить, як я дивився в них, просвічував їхні яйця на оплідність, добрі, але немає е, цього. Пару яєць було недобрих, але зародки там ще маленькі. А тут вже каченятка почали вилуплюватись, і мені їх сьогодні подарували. Ось. День народження в мене було десятого липня, а вони вилупились п'ятнадцятого. Так якось вийшло. Ну і мені їх подарували, ось такі вони гарні. Зараз я їм буду замінювати маму, тому що квочка їх не прийняла. Як одна, так і друга. Зараз я їм буду давати баночку з водою і розкажу, чим я їх буду годувати і що з ними буде далі. Так, вода ще гріється, на жаль. Але я вже підготував собі всі агрегати. Ось баночка з кришкою має бути, ось така, бачите, вона стоїть півлітрова. Ось, і я її обмотаю в газету. Ось. Ну, можна в лашку, кусок тряпки якоїсь, але я не знайшов. Ну, краще, звісно, в лашку, бо вона краще гнеться. Газета не така гнучка, але вони маленькі, щоб їм було тепліше, можна дати і просто якоїсь газети. Або листок від журналу, це вже за вашим бажанням. Бачите, які вони милі. Маленькі, такі малесенькі, ось такі гарні.
Ой, цього ранка якась на ножці малесенька. Ну, нічого. Тут корм. Це, до речі, коробка з моїх старших курчат. Ось, пригодилась. Не дарма я її не викинув. Зараз йду, по-моєму, чайник закипів. І, до речі, коли я заливаю воду, треба ставити металеву ложку. Метал притягує до себе всю ту горич, щоб не тріснула банка. Тільки но приніс, зразу каченятка поповзли до баночки. Їм дуже тепло, вона тепленька, така не гаряча, але не можна сказати, що тепла. Ось такі вони гарні. Тепер зараз буду показувати, чим я їх годую. Ось. Якщо так, в принципі, це те саме, що й для курчат. Тут, як ви бачите, пшоно, корм, кукурудзяна крупа і трошки пшеничної крупи. Ось таке. Ось. Тут вони. Бачите, як вони вже сплять. І, до речі, та жінка, що мені подарувала ці курчата, велике вам дякую, тьотя Люба. Е, то в неї квочка так само не прийняла ці курча... каченята. Вона хотіла курчат. Ну, з качиних яєць, на жаль, вони не вилупляються. Але, як ви бачите, вони дуже красиві, дуже хороші. Сподіваємося, що буде дві качечки і один качур. Не знаю, може буде два качурі, одна качка, може буде три качурі, а може буде наоборот всі качечки. Буде видно. Але вони дуже красиві. Ось такі малесенькі. Дивіться, водичку я їм перший раз даю просто кип'ячену. Просто закип'ятив водички, влив. Ну, але така, щоб вона була вже тепленька. Вони її п'ють потихеньку, але, ну, так ще пити, як вже дорослі качечки, вони не можуть. Ось. Що ще хотів додати? Те, що вони е, дуже маленькі і їм треба ще тепла. Того я ставлю баночку, на ніч можна ставити в тепле місце. Ну, потрібно, як бажано, можна так сказати. Ось. Що хотів додати ще.
Е, я їм ще в воду буду давати чектонік. Це ви вже будете бачити, так як я вже веду свій блог. Ну, не знаю, що це може бути надокучливим, але підпишіться і поставте лайк, будь ласка. Бо, чесно, я стараюсь, знімаю, а це саме обідно, коли ти стараєшся комусь догодити, а тебе ніхто не оцінює. Просто ось, підпишись, всі прогортують, навіть лайк не ставлять, ні коментар не пишуть. Хоча б напишіть коментар і поставте лайк, якщо не хочете підписуватись. Ну, але, звісно, бажано підписатись, я би був дуже вдячний. Ось. Ну, і вночі вони будуть спати тут. Як підростуть, будемо з ними вирішувати все по-другому. Правда, маленькі? Ну, основне, щоб вони зросли. Невідомо, чи вони виростуть, бо того, що вони без мами. І це дуже шкода. Але ми постараємося зробити так, щоб вони в нас виросли. Ось такі малесенькі, гарнесенькі каченятка. Такі красиві. Так, підписники, затягнулось трошки наше відео. Дякую всім за перегляд, за підписку, хто підписався, за лайк і коментар, хто зробив це. Буду знімати нові відео, підписуйтесь, дивіться YouTube Short, дивіться довгі відео, бо я стараюсь, хочу вам догодити українським контентом. Буду дуже щасливий, якщо ви це зробите. Ось так. Будемо завтра, покажемо, як ми, що ми. Всім до зустрічі. Па-па.